Обережно, адже коли чотири стихії збираються разом, може таке початися. Матінка Земля. Масштаби її родючих володінь оцінити дуже складно. На ній ростуть луки, пасуться череди диких і свійських тварин. І щоб усім було комфортно, земля намагається стежити за собою. Трохи квітів ще ніколи не псувало образ. Особливо, якщо ці квіти вирощені власноруч.
Hmm.
Ух, яка краса! Терміново у вінок, щоб усі побачили. Вода – це життя.
Hmm.
Кожен ранок має починатися зі склянки води. Так, є багато різних видів цієї цілющої вологи. Артезіанська, мінеральна і навіть вода з високогірних джерел. Усе й не згадаєш. Вибір непростий, але який приємний.
Mhm.
Добре, нехай буде джерельна. А як самопочуття покращується? Вже після першого ковтка. Не грай із вогнем. Ну хто ж вигадав таку несправедливість? Адже вогник дуже любить пограти. І йому прикро, коли його бояться, як вогню. Головне ж дотримуватися техніки безпеки та грати обережно. І тоді жодних проблем. Суцільне тепло, задоволення та яскраві іскорки. Увага! Трюк виконується професіоналом. Не повторювати. Відчуваєш? Відчуваєш? Звідки тут вітер? Розкидав усе довкола. А, це ж повітря. Ось пустунка. Королева безпорядку та паперового хаосу. Зате як освіжає. Відчуваєш прилив бадьорості? Всі стихії разом зустрічаються нечасто.
Проте які душевні їхні зустрічі. Хоч усі подруги дуже різні, організовувати класну тусовку для них не є проблемою. Ох, так душно. Хто там у нас відповідальний за напої?
Hmm.
Смішне питання. Вода, звісно. Вуаля! Чого хочете, вибирай баночку за смаком. Ну ось попили. Тепер можна й поїсти. Натуральна їжа найкраща. І земля в цьому профі. Пригощайтесь на здоров'я. Ось тільки не їсти ж все в сирому вигляді.
Hmm.
Вогнику, здається, і для тебе робота є.
Mhm.
Але хіба буває добрий вогонь без повітря? Ця парочка завжди працює разом. Ну ж бо, повітря, роздуй багаття як слід. Гори, гори, ясно? Хтось готує вугілля, а хтось маринує частування. Ось це справжня командна гра. Час до столу. Їжте, поки гаряче. Смачного! Мм, яка смакота!
Mm.
Навчання світло, навіть стихії це знають. Щоб керувати світом, потрібно багато знань. Шкода тільки часу стихіям вистачає не завжди. Лекція уже почалася, а повітря все немає. Ну ось, її місце зайняли. А ось і вона, як би непомітно пробратися за парту. Ось несподіванка. Ти хто такий? Втім, неважливо, не треба займати чуже місце. Ану, здувайся звідси хутко. Ну, як справи? Що я пропустила? Головне, щоб викладач нічого не помітив. Дівчата такі дівчатка. Навіть стихії не можуть встояти перед матеріальним світом шопінгу. Яка гарна футболка! Лишенько, здається, назріває скандал. І це той самий випадок, коли з вогнем краще справді не жартувати. Я ж перша її знайшла. Але вогонь вже не вгамувати. І тільки хитра вода знає, як утихомирити її вогняний запал. Дівчатка, не сваріться, вогню треба охолонути.
Ах, трохи прикро, але вчасно. Забирай свою футболку, але найближчим часом на очі не потрапляй. Земля обожнює водні процедури. Як приємно помити голову. Волосся пахне, таке шовковисте. Залишилося знайти фен.
Hey.
То, може, я допоможу? Свіже повітря – чудова альтернатива фену. Ось це вітерець. Трясця, здається, хтось перестарався. Помилочка вийшла.
Mm-hmm.
Мені час. Ото вже, і як тепер бути землі? Шкіра пересохла та потріскалася, і волосся схоже на клоччя, повне зневоднення власною персоною. О ні, що робити? Це якийсь жах. Ось так і звертайся по допомогу. Але не вся допомога стихій однакова. Ей, подруго, що з тобою сталося? Ти ніби суха пустеля, зовсім вигоріла. Тут, вочевидь, потрібне зволоження. Звичайний крем тобі не допоможе. Побігли мерщій на двір. Хто, як не вода, найкраще розуміється на гідробалансі. Хмари густішають і сипле на землю дощем. Як чудово! Так свіжо! Обожнюю процедуру спа-зрошення. Ну що, як тобі результат? Просто неймовірно. Землю врятовано. Слава воді! Що може бути приємніше розмови з улюбленою подругою? Але все змінюється, коли на обрії з'являється красень. Отакої, який гарненький. Привіт! А я йому потім кажу: аго, ти що, мене не слухаєш?
Hmm.
А, що? Ну, просто він такий симпатичний. Проміняти подругу на хлопця.
Hmm.
Як негарно. За таке отримуй покарання. Таке легке, вітряне, спіднице підіймаюче. Леле, як ніяково. Те саме з повітрям, знаєш, теж жарти кепські.
Hey!
А ось і стихійна вечірка. А яка вечірка без крапельки заборонених напоїв? Юху! З кожною порцією палива вогонь отримує заряд енергії. У повітря немає такого ефекту. Хм, взагалі ні про що. А земля почувається просто чудово. Ну, звісно, це ж її копалина.
Mhm.
Повертайся в надра землі. Водо, всі п'ють, спробуй і ти. Жодного забруднення не буде. Пити аби що вода не любить, але із тусовки вибиватися некрасиво.
Hmm.
Ну, гаразд. На жаль, ніжний організм води не звик до різних видів отрути. Стихії погано. Допоможіть! Води!
Hmm.
У неї отруєння токсинами.
Hmm.
Ковток живильної вологи повертає до тями. Але більше жодних експериментів. Чиста вода врятує світ. Сподобалося наше відео про чотири стихії? А до якої стихії себе відносиш ти? Напиши нам про це в коментарі. І не забудь поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові стихійні скетчі на каналі Трум Трум ВАУ.